Перше питання, напевне, чи потрібно було зараз робити перейменування? Дуже багато людей, окремих депутатів коментували, що це, напевне, не на часі, бо нам треба займатися важливішими питаннями. Я особисто вважаю, що перейменування було більше, ніж на часі, і воно було зі страшним запізненням, тому що, позбуваючись тоталітарної спадщини, позбуваючись совєтських, царистських топонімів, ми, по суті, позбуваємося тих гачечків і маркерів, за які Московська Федерація щоразу зачіпляється і приходить на нашу землю вбивати. Нагадаю, що вона приходить за русским язиком, русською історією, русською культурою, великими русскими поетами і так далі, і так далі. І чим більше у неї є можливостей зачепитися, тим страшніша її атака. Чим менше можливостей, тим більше ми даємо шансу нашим дітям жити у вільному середовищі, жити у вільній, повносправній, неколоніальній українській державі. Другий момент, а це коли спікер заявив, що воно було не конфліктно, але він багато всякої такої дурні говорить, але питання в тому, що воно було дуже конфліктне. І е, депутати вже тривалий час вимагали, щоб ця постанова, цей проект постанови був винесений на голосування. Тривалий час ми боролися за те, щоб воно включено було в порядок денний. І е, той опір, який ми відчували, зокрема від фракції «Слуг народу», від керівництва, від Давіда Арахамії, від пана Мотовиловця, який голосував проти цієї постанови, принаймні вчора, сьогодні не знаю, то а, мене виникали запитання, чи це настільки великий вплив мають окремі нардепи, які лобіюють, зокрема, дивне перейменування оцих п'яти міст, які залишилися вилучені з постанови, чи це є позиція частини керівництва фракції монобільшості, плюс О Пе Зе Же, звичайно, які е, протестують проти того, щоб Україна отримувала е, автентичні, історичні, питомо українські чи нові назви для тих міст, які несуть з собою совєтську чи імперську спадщину. Ну, слава Богу, що сьогодні ми прийняли цю постанову навіть з вилученням тих п'яти міст, тому що триста двадцять вісім населених пунктів зараз отримують новий шанс. І третє питання дуже важливе. Багатьох людей, які живуть у цих чи інших містах, містечках, районах, які перейменовуються, їх залякували тим, що зараз треба буде змінювати всі документи, що всі документи стають в них нечинними, виступайте проти перейменування. Це все величезна пурга, тому що всі їхні документи залишаються чинними, змінити їх можна буде, коли прийде конкретний час для їхньої заміни, чи буде конкретне бажання тої чи іншої людини. А, звичайно, сам процес, він буде зараз потихеньку впроваджуватися у життя. Тому я вважаю, що прийняття цієї постанови – це є вагомий маркер у деколонізації України. Добре, що вона почалася, але поперед нами ще величезна дорога.